І так, всім привіт, з вами Лакі. Ну що ж, як я і говорив, сьогодні виконуємо оце от чотири. Якщо бути точнішим, то три. Получається, завдання. Е, Заходимо на наші е, очівки і дивимося, що е, додали новий сніжний біом і додали нових чотири очівки, е, якраз таки зв'язані з ним. Пропоную почати іменно з цієї очівки, е, якраз таки е, там, де треба вбити нам е, цілих двадцять полярних мішок Фредді і е, цілих десять мамонтів. Ну що ж, запускаємося в катку і поїхали.
Знаєте, я тут подумав, що я спершу е, виконую все ж не ось тут заданку, там, де треба вбити. Получається десять мамонтів і двадцять цих от полярних ведмедів. Так як я швидше за все виконую швидше за неї якраз таки заданку, там, де треба десять раз скрафтити якраз таки е, якусь цю шапку одну е, да, для, для себе. А я вже скрафтив, ну, десь штук сім. Мені лишилося всього три, тому я думаю, що все ж е, спершу я виконую іменно її. Зараз подивимося, зараз подивимося. Точно я не знаю, але я якраз от зараз, наприклад. Так. От зараз, наприклад, оп, во, перша лапка. Забираємо. Зразу. Так, зразу на цього зайця. І тут у нас реально випала лапка. Мені бажано би зараз би ще би третю лапку, це би було би прикольно. А ну, ти даш нам третю лапку? Ну, будь ласка. Не дасть. Можливо, хтось ще. Так. І хоча б все, yes, лапа випала. Фух, я думаю, що мені не випаде, але мені випало, окей. Зараз я розгружаюсь і йду, получається, в магазин купляти, получається, за них собі наушники. Получається, всього дві. Все. Тепер нам лишається скрафтити всього дві шапки. Біжу вбивати лисиць, от перша, наприклад. Так. Так, з тебе що взагалі випало? Ага, нічого. Ну, в принципі, як завжди. Так, приступаємо до наступної. Приступаємо до, до наступної. Так само головне, що вони мене зараз тут не зафіачили двоє. Так, перша, немає нічого. І друга теж нічого вона нам не дала. Чесно, обідно. Ще дві. Навіть три. Ну, давайте ще цих трьох завалим. Якщо, звісно, буде така потреба. Прям трьох, бо я думаю, нам із двох випаде. Та ну як, нічого не падає? Капець.
Да ну, а може з тої випало, я просто не замітив. Випало, випало, я ж говорю. І так, е, ставимо раз, це у нас. Ой, ой-ой, чекай, п'ять секунд. Переставлю раз і два. Ми скрафтили собі шапку. Тепер лишилося всього три, е, получається, лисиці поставити. Так, знову охота на, ли- на лисиць. Зразу три сьогодні. Да, нормально. Взагалі, лисицям дуже пощастило, що в них тактика іменно от охотитися е, сім'ями. Скільки мені? Цілих дві уже випало із двох? Що? А прикинь, що щас от, от цей випаде, прикинь? Вообще. Ні, не випало. Подивіться, подивіться, мені випало зразу дві. Стоп, а чекай. А я хіба вже одної не маю? А якщо немає, то пофіг, хоча б оце от дві зараз занесу. Так, поки що дві, лишилося ще одна. Хто тут хоче. Та ну куди? Чотири? Та з чотирьох по-любому випаде. Логічно ж. Ой, а чо я помираю, а? Це вони мене за кілометр, да, взяли? Та все, мені що, мені більше не треба від вас нічого. Відчепіться від мене. Окей, все. Тепер підбираємо оцю от е- хутро, оцю от лисиці. От воно там випало. Боже, скільки я вже пробіг, це просто капець. Підбираємо. І нарешті ми виконуємо е- оце от завдання. Оп. І як бачите, оп, забираємо. Нарешті ми її скрафтили. Так, далі ми будемо, е, получається, відкривати охоту на ведмедів, так як мені лишилося вбити всього два ведмедя. Два ведмедя і цілих сім мамонтів, а це немало. Але так як треба щось почати, я вирішив почати іменно з двох ведмедів. Одного я вже знайшов, як бачите. Він вже за, за мною охоту почав. Періодично зараз будемо його отак от тикати. Ну все, він, виходить, за нами біжить. Оп-оп-оп-оп-оп. Так, вже половину знесли, окей. Окей. Так, можливо, ріфлом ще один раз отак от бам. І може рейганчиком, в принципі, добити. І да ну, серйозно, нам випало з першого знову шкура? Ну, неочікувано, неочікувано, йдемо по другого. Так, лишилося знайти останнього ведмедя, я його знайшов. Окей, йдемо на нашу базу. Це останній ведмідь, виходить. У мене є для нього один сюрприз, я надіюсь, він зацінить.
Я надіюсь, він дуже сильно зацінить. Саме головне його трохи накоцати. Ну, ви вже замітили, що це таке. В принципі. Так, а ну, мішка. Сюди давай. Раз, два, раз, два, все. Yes. Ми вбили двадцятого ведмедя. Тепер починається охота за мамонтами. У мене, в принципі, для мамонтів, ну, те ж саме. Просто на купу капканів вони зараз будуть наступати і помирати. Я надіюсь, все спрацює. І так, друзі, я знайшов нашого четвертого мамонта по рахунку. Але чи буде він нашим четвертим мамонтом? Я не знаю. Це все залежить від мене, звісно. Це все залежить від мене. Окей, біжимо. Я думаю, що от цікаво, за скільки от капканів йому треба пройти, щоб померти. Звісно, не з фулом хп, так як я йому трохи нанесу. Давай уже, ну, давай. Раз, два, раз, два, yes. Все. Нічого собі він там капканів пройшов. І ці всі капкани він пройшов, і тільки йому е, десь, е, ну, десь одну, одну з половиною четвертих хп зняли оці, оці капкани. А я тут більше поставити не можу. Ну так чи інакше, це був наш четвертий мамонт. Нам лишилося е, шість. Ну що ж, я приманив п'ятого мамонта. І поки що... А, блін, все, він на мене, він на мене. Так, зараз треба вийти вообще з сніжного біому, постаратися. Так, виходимо з сніжного біому. Блін, мамонт чомусь отак от... Він завжди буде отак от просто от... Давай, мамонт, чо ти, чо ти тупиш? Чо ти тупиш, а? Все, ми вийшли з сніжного біому. Чудово. Давай, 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 давай. Так, окей. Мамонт. Мамонт, давай, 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 давай. В принципі, я вже йому половину майже зніс. Одну другу. ХП. Ну, але це мало, це мало. Я не знаю, чого знесуть мої капканчики. Мої дорогі капканчики. Ну, я на це буду надіятись, звісно. Блін, та я в шоці, той мамонт вообще, він завжди чогось е, губить нас з полі зору. Блін, лисиці, та які ж лисиці? Ай-яй-яй. Це жесть. За мною ще лисиці погналися, в шоці. А ну, вб'є чи ні? От, мені інтересно. Yes. І, до речі, на цей раз навіть менше. Окей, е, п'ятий мамонт є, е, біжимо за шостим. І так, шостий мамонт, погнали. Погнали, шостий мамонт. Так, давай, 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 давай. Ай, блін, лисиця! Ай, з тими лисицями, ладно. Давайте хоча б спершу з ними розберемося.
Окей, все, з ними розібрались. Тепер переходимо до мамонта. Та скільки вас тут? Та їх там стаї просто цілі, я не можу вже. А він що? А він за мною не біжить, блін. А, він застряг! Поки він застряг, ми можемо його вбити. В принципі, як. Окей, це все. Yes, я добив все що. Шостий мамонт готовий. Лишилося всього раз, два, чотири мамонта. Чотири мамонта це не так аж і багато, тому поїхали за тими чотирма. Починаємо з сьомого. Так, давай, мамонт, мамонт, ти куди пішов? Давай, дай, ну йди сюди, ти сьомий мамонт. Сьомий мамонт. Давай, на капканчики. Та там уже нема що зносити. Все, мінус. Сьомий мамонт знищено. Лишився восьмий, дев'ятий і десятий. Ну там уже просто йому нема що знімати. Погнали, давай. Все, easy. Восьмий мамонт готовий, ще двоє. Дев'ятий мамонт, погнали. Так, давай, давай, давай. Нам лишилося всього два, ви собі просто представляєте це? Всього двоє. Чи троє? Ні, ні, двоє, двоє. Блін, звали лисиця. Блін, все ж мене цокнуло. Ой, ой-ой. Оце погано. Фух, добре, що мамонт знову в тому дереві застряг. Та ти достав уже застрягати, давай йдем, ну. Ну що ж, давай, давай, дерзай, мамонт. Прямо от всі оці бам-бам-бам-бам-бам. Все, дев'ятий є. О, лишився останній мамонт. Це у нас десятий мамонт. Вот. Ну, це у нас уже останній мамонт, я не знаю. Давайте я свій бустпад перезаряджу. І на вісімнадцятий, на вісімнадцятий день, да, відправляємося по останнього десятого нарешті мамонта. От він наш останній мамонт. Погнали. Його вб'єм нарешті. Я взагалі в шоці, що я дійшов до такого рівня, реально десять мамонтів, йошкін кошкін. Це просто жесть якась. Максимально акуратно. О, він застряг? Ага, якби ж то, якби ж то. Мені трохи важче по снігу бігати. Чи ні? А, я одинаково бігаю. Ладно.
Акуратно вертаємося назад. Я зараз йому постараюся нанести. І чути, оце десятий мамонт, він якийсь такий, знаєте, о, зразу нас пушить, оце, от бачите? Просто подивіться на нього. Зразу просто на нас летить пулею. Ну, звісно, ракурс трохи поганий я підібрав. Для того, щоб його на, на капкани трохи взяти. Ну що ж, доб'ємо його от оцим от бам. Все, добили. Десятий. І мені навіть дали отаку от очівку. Ой, це було дуже важко. Все, десять мамонтів є. Переходимо в меню забирати наші винагороди.
Ну що ж, я вже в меню. Поїхали забирати наші винагороди. І так, получається, що шість діамантів за ось це от я вже забрав. Далі йдемо. Е, далі йдемо. Ми можемо забрати е, п'ять діамантів і десять, получається зразу п'ятнадцять. Ми забираємо за ті завдання, які ми виконали. Ось ці от. Ну, коротше, все, easy. Получається. Так, і получається, що ми получили вот таку от е, лімітовану е, цю е, косметику. І отут, получається, теж Snowman ми получили, і получили вот таку от, е, таке от крісло. Яке, скоріш за все, ми витрадимо в торговця, не знаю. І є тут ще одне. Як бачите, тут навіть одної зірки немає. Тобто, розумієте, воно дуже легке, навіть легше, чим прожити десять днів. Я не знаю, що може бути легше. Тут просто, типу, виконайте якусь е, секретну дію і получіть е, якраз таки оцю от останню е, заданку. Коротше, друзі, я придумав одну таку дуже цікаву штуку, але потрібна ваша допомога. Бачите, оцю от секретне, оце от, бачите, завдання. Це от секретне, бачите? Півзірки. Давайте так. Набираємо на цьому відео е, купу переглядів і набираємо на цьому відео купу коментарів. Якщо все ж буде от реально пару хоча б коментарів, е, на наступний раз я оці всі ваші догадки, що ж це може бути за дія секретна, я ці всі ваші догадки візьму і, і реально от всі провірю. І подивимося, чи зможемо ми оце от якраз таки сніжний біом, е, секретну цю завдання виконати. Ну і звісно, ще від себе щось інтересне добавлю. Ну а на цьому все, друзі. Сьогодні я виконав е, якраз таки ті самі три е, завдання. Вот. Надіюсь, вам сподобалось відео, ставте лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, всім удачі, всім пакета.